Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
А ви живете? Добрий день! Це я, Ігор Захаренко, вітаюся з вами мовою гуарані. Сьогодні разом з туристичною компанією «Феєрія» на нас чекає великий день. Велика мандрівка до великої країни. І навколо велика вода. Мовою гуарані і Гуасу. Велика вода. Так-так. Саме сьогодні ми з вами подорожуємо Аргентиною до знаменитих водоспадів Ігуасу.
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Парагвай! Хочу вас познайомити з родичкою морів. Саме так в перекладі з гуарані звучить назва ріки Парана. Парана – це одна з найбільших річок світу, її довжина чотири з половиною тисячі кілометрів.
Парана серед річок Південної Америки друга за довжиною після Амазонки. Її води протікають через Бразилію, Парагвай і Аргентину. Ця річка відома своїм суворим характером. Зокрема, вона постійно завдає якихось проблем жителям прибережних зон. Та з іншого боку, Парана – джерело прибутку багатьох рибаків, які живуть вздовж узбережжя.
Парагвай! Bienvenidos a Парагвай!
У берегів Парагваю корінні жителі зустрічають туристів національними танцями. Під колоритні ритми місцевих музик юнаки влаштовують незабутню дискотеку, яка нагадує давній обряд.
Ми зараз знаходимось десь тут. Україна ось тут. тринадцять-чотирнадцять тисяч кілометрів. Земля маленька.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
В готелі нам були надані всі можливості для комфортного відпочинку. Тепла та затишна атмосфера в поєднанні з вражаючою флорою та фауною на території готелю створювали відчуття справжнього відпочинку. Ознайомившись з маршрутом, ми вирушаємо до відомих на весь світ водоспадів Ігуасу. А перед мандрівкою я вирішив придбати собі капелюха, адже аргентинське сонце припікало нещадно.
Лагідна погода та гарний настрій гарантували незабутню подорож до восьмого чуда світу. Саме так називають Ігуасу. І ми вирушаємо туди, щоб особисто переконатися в правдивості цих слів. До водоспадів через національний парк Ігуасу туристів доставляє от такий от оригінальний потяг. Відсутність скла у вікнах дозволяє насолоджуватися природою без видимих перешкод та освіжатися зустрічним вітром. Потяг нагадує дитячу електричку в парку атракціонів. І дійсно, він доставляє туристів в справжню казку, де водна стихія повстала у всій красі. На місці призначення гостей зустрічають забавні звірки куаті. Вони живуть біля водоспадів та додають екзотики тутешній фауні. Цей парк був створений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, і він є притулком для багатьох рідкісних та зникаючих видів тварин, у тому числі ягуара, оцелота, мурахоїда, пуми та інших. У заповідниках Ігуасу ростуть пальми, залізне дерево кебрачо, інші рідкісні рослини. Тут мешкають мавпи, тапіри, колібрі, рідкісні метелики, деякі величиною з блюдце. Тут і там зустрічаються різноманітні рептилії. З кожним кроком вперед зростає шум води від бурхливих потоків водоспаду. Вже за декілька кілометрів чутно, як вирує нестримна вода. І от нарешті переді мною повстає батько всіх водоспадів – Ігуасу. Мене переповнює відчуття неймовірного піднесення духу. Він, Ігуасу, в чотири рази ширше, ніж Ніагара. На півдні Амазонського басейну, на межі Бразилії та Аргентини, колись лютували могутні вулкани. Там, де закінчувалася тверда лава, ріка зруйнувала менш стійку породу та падала вниз, створивши понад триста водоспадів. Головних каскадів вісімнадцять. п'ять біля правого берега, один якраз посередині річки і дванадцять ближче до лівого берега. Найбільша висота падіння досягає вісімдесяти метрів. Причому вона змінюється залежно від пори року, бо рівень води біля підніжжя коливається внаслідок сезонних змін водного поповнення Парани. З мови гуарані назва водоспадів перекладається як «велика вода».
Коли ви йдете до водоспадів, дивіться каміння, але на каміннях черепашки сидять. То не каміння, то просто черепашки, дивіться. Зверніть увагу, при наближенні до водоспаду вже стоїть стіна води.
Важко сказати, що ти думаєш в цей момент, коли дивишся на цю всю красу, розумієш всю велич, всю силу природи. Це просто треба бачити.
Горло диявола – найбільший і найпотужніший водоспад цієї місцевості. Вода зривається вниз такою силою, що над прірвою постійно нависає крапляча хмара, а шум такий, що, здається, почався землетрус. Бувалі мандрівники радять приїздити сюди в сезон дощів з листопада по березень. У цей час водоспади особливо чарівні. Після дощів величезні вихори бризок створюють веселки надзвичайної краси. Вони виникають постійно і з усіх боків. І бувають великі і зовсім маленькі, протяжністю від кілометра до всього-навсього декількох сантиметрів. Але, як на мене, то найкращий той час, в який ви сюди приїхали. І я запевняю, що такого ви більше ніде не побачите.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Для сьогоднішнього обіду ми вибрали найстаріший, найвідоміший і, я думаю, найкращий ресторан Ля Руеда – Колесо. Тут ви можете спробувати найрізноманітніші страви аргентинської кухні. Біфо де чорізо, біфо де льомо, бейбі біф. Але для цього регіону традиційними є рибні страви. Як ви думаєте, що це? Це сурубі, південноамериканський сом.
Поки кухар обробляє сома, я спускаюся в винний погріб, щоб обрати собі вишуканий напій до обіду. А обирати є з чого.
Свята святих.
Приємний запах від смаженого сома шириться рестораном, а смак терпкого, витриманого вина додає апетиту перед обідом.
Трампетер. Muy tradicional por este Мендоса, Мальбек. Дуже традиційне для цього регіону. Чотири тисячі пляшок вина з різних регіонів Аргентини. Вау! Сулу, сурубі. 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 Південноамериканський сом під соусом маракуї. Але найкраще, звичайно, для вас. Ну а для себе я замовив бейбі біф. Дитячу говядину.
Baby beef? Esto es baby beef? Це традиційна аргентинська страва baby beef. Я думав, що це дитяча порція. Дивіться. М, гарнір. Я думав, це картопля, але як мені пояснили, на мові гуарані це мандюка. Щоб зрозуміти, що таке мандюка, треба до них поїхати.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Смачно пообідавши, я відправляюся в гості до корінних жителів південноамериканських джунглів, індіанців Гуарані. Раніше вони жили на півночі Аргентини і Парагваю та на півдні Бразилії. Сотні років тому гуарані займалися риболовлею і полюванням. Вони вирощували маньйоку і маїс. На берегах багатої на тваринний світ Парани вони жили без воєн і конфліктів. Міцні і витривалі, індіанці пристосовувалися до будь-яких умов, в які їх ставило життя. Шлях до племені лежав по савані та бездоріжжю, тому подорож видалася надзвичайно захоплюючою. Незвичні для європейців пейзажі вражали своєю екзотикою. Джунглі і їх жителі звикли до туристів і тому були раді бачити гостей. Як тільки машина заглушила мотор, ми відчули, як живуть джунглі. Все навкруги говорило мовою природи. В кущах шаруділи звірі, десь в хащах перегукувалися пташки, навкруги вирувало дике життя. Плем'я Гуарані – одне з найдавніших в Південній Америці. І навіть той час, коли біла людина зі своїм прогресом дісталася навіть сюди, гуарані зуміли зберегти свої звичаї, свята, костюми і мову. Свої будинки гуаранці будують із матеріалів, які дарує природа.
No se la utiliza así.
Просто і надійно. Та й всі побутові приладдя теж екологічно чисті. Гід-гуаранець запропонував скуштувати одну з
Патата?
No, no es.
національних страв, такі
Ну, ну, así.
No.
собі місцеві ласощі.
Con patata. Таке щось, як хліб, тільки з картоплею солодкою, з кукурудзою, з маїсом.
Eso es mejor que este. Esto es mejor que este. <laughs> Mejor que este.
М.
Estos son un poco.
Їдять часто з медом. А це пастка. За її допомогою мисливці з племені Гуарані ловлять таких тварин, які називаються армаділля. Вони там під землею риють тунелі, і на одному з таких тунелів поставили бамбук. Вночі армадільо піднімається, а назад уже вибратись не може. Вранці приходить мисливець І додому.
А після потрапляння в таку пастку у тваринки не залишиться жодних шансів.
Все одно зараз треба.
А от на таких городах плем'я вирощує фрукти, овочі та різні прянощі.
Esta es la planta de, o sea, la raíz de Ponemos así para que se hierva.
Здебільшого тут працюють жінки, адже чоловіки добувають м'ясо.
Después de hervir, eh, sirve como un pan para nosotros.
Б'єн, хавіте.
Diez puntos.
Паприка, перець. Але, кажуть, так не їдять. Треба до м'яса, до різних страв.
Перед від'їздом діти Гуарані влаштували нам прощальний концерт. Під колоритні національні мотиви хлопчаки та дівчата через пісню повідали нам про свої звичаї та історію. Ознайомившись з побутом індіанців на старенькому туристичному авто, ми знову відправляємося в епіцентр водної стихії. І що на нас зараз чекає, важко навіть уявити, але настрій більше ніж піднесений.
Машинка тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Дивіться, дивіться направо, направо, дивіться.
Вже сідаючи в катер, я зрозумів, що сумувати не доведеться. Я думаю, вже зрозуміли, чому я прихопив з собою пакетик феєрія мандрів.
Нас так вдягнули, важко уявити, до чого нам готуватись.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Місцева легенда говорить, що давно-давно індіанський бог Мбоя закохався у красуню Найпу. Але дівчина не прийняла пропозицію одружитися. Її серце належало іншому. Щоб сховатися від гніву небожителя, Найпу і її коханий вирішили втекти, сплавившись річкою. Проте Бог розрізав річку і прирік утікачів на вічне падіння. Так з'явилися знамениті водоспади.
Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються нарешті, розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія, феєрія.
Шум води, крики туристів, бризки – все змішалося в одне ціле і від цього перехоплювало дух. І чим далі ми мчали, тим цікавіше було. Все тіло було переповнене адреналіном. Можна сказати, що на собі ми відчули всю потужність водоспаду. Обличчя захоплених екстремалів просто випромінювали радість. Всі були мокрі і по-дитячому щасливі. Це дійсно незабутні відчуття, які важко з чимось порівняти. Незадоволених після такої прогулянки просто не було. Ми були сп'янілі від краси та сили грайливої стихії. Емоції переповнювали абсолютно усі. Враження від такої шаленої пригоди надовго залишиться в серцях тих, хто познайомився з водоспадом настільки близько.
Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються нарешті, розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія.
Перемотуючи пам'ять назад, вже заспокоєні туристи діляться враженнями та насолоджуються навколишньою природою.
Це було фантастично, феєрично, такий драйв. Я ж казав, що ніякі там плащики, ніякі там кульочки не допоможуть. Просто треба роздягатися, все ховати, а потім сухеньке одягатися.
Краса та сила, велич та життя – все поєдналося в цій далекій місцевості. Можливо, саме тут поселилося щастя, те саме непідробне щастя, за яким ганяється увесь світ. Отак, зриваючись вниз вже тисячі років, Ігуасу приковує до себе погляд причарованих спостерігачів і примушує замислитися, як все-таки мудро влаштована природа.
Веселка, веселка!
Як бачите, щастя в ваших руках. Все залежить тільки від вас. Ви навіть веселку можете взяти руками, якщо захочете. Парагвай!
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
І от над аргентинським небом вже панує вечір. Стомлені насиченим днем туристи відпочивають в затишних номерах. Романтика та спокій поселилися поруч, і тільки цвіркуни та жаби наважуються порушити навколишню тишу.
Трес Фронтерас, три кордони, так називається це місце. Ми з вами в Аргентині, там Бразилія, там Парагвай. Куди поїдемо далі? Країн багато, а життя одне. Тож мандруйте, живіть, не марнуйте час. Пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне та сумне. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Побачимось! Адіос!
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи. Феєрія.